Історія "Не відкривай". Я прокинулась о 3-й ночі. Було пізно, надто пізно. У кімнаті було тихо, занадто тихо. І раптом стукіт у двері. Хтось постукав тричі, ніжно, наче не хотів налякати. Я подумала, що це мама, але мама поїхала ще вранці. Я була вдома одна. Стук повторився. Тихий, рівний, спокійний. Я підійшла до дверей і прошепотіла: "Хто там?" У відповідь мовчання, але щось за дверима почало дряпати дверину. Повільно, зі скреготом. Я взяла телефон, подзвонила мамі. Вона не відповіла. Стук знову, тепер сильніший, і я заглянула в замкову щілину і побачила око. Воно дивилось прямо на мене, не кліпало, просто дивилося. Я відступила, задихалась, серце билося, як скажене. І тоді телефон задзвонив. Це була мама. "Не відкривай", прошепотіла вона. "Це не я". І зв'язок обірвався, а ручка дверей повільно почала опускатися. Кажуть, що далі хтось зайшов. Пізніше дехто каже, що це більше не повторювалось. А дехто взагалі каже, що тепер в цьому селі ніхто не живе, тому що воно поприходило у всі хати.